Ось мітка, тут є мітка, тут.
За своїм робочим столом волонтер Микола Завірюха нарізає матеріал для наповнення карематів. Щодня він у волонтерському штабі, а поза його стінами, каже, працює священиком.
Будь-яка справа, коли її тільки починаєш, то не впевнено. А зараз вже ми знаємо, які особливості, який цей фольгізол є, він різний, товший, тонший.
Та окрім цих обов'язків, каже, слідкує, аби робота тривала попри відключення електроенергії.
Звичайний акумулятор автомобільний і зарядка до акумулятора. І все. Коли немає світла, від акумулятора світиться LED-стрічка.
Тобто клейка гнучка стрічка зі світлодіодами, а для зшивання деталей виробів швачки працюють на механічних машинках.
Електроенергії не треба, світло ось є. Звичайно, зі світлом краще працювати, тому що на промислових машинках, які працюють від електрики, справа йде швидше і бадьоріше. Все рівно ось скільки за 2 години вже десяток подушок буде зшито.
Наповнює подушки синтепоном і тут, і вдома, розповідає волонтерка Любов Стеблина.
Частину ми тут розриваємо всі командою, як немає світла, а частину я беру додому. І ми там з дівчатами збираємося, із нашими в селі, і розриваємо.
Каже, не покинути волонтерство за ці майже 4 роки повномасштабної – її свідомий вибір.
Хлопцям потрібно допомагати весь час. Але в даний час, от я спілкуюся з нашими сельчанами, от кажуть, навіщо воно тобі здалося? В тебе нема здоров'я, що ти туди ходиш? Я ходжу, щоб їм хоч чимось допомогти.
Бо ж боротьбу за незалежність, додає Микола Завірюха, вважає природнім станом українців.
Зневіри немає, тому що, як у нас і в Холодному Яру кажуть, Україна понад усе. Ну і так, з Божою допомогою ми переборемо. Як Тарас Григорович казав, що боріться й поборете. Ну так, от і ми.
Волонтерка Лариса Мироненко каже, холодноярська майстерня працює протягом 2 місяців.
Ми були в Слободі, в Слобідській майстерні працювали. І одного разу, коли вже стало максимально, якби не встигали ми робити цю роботу, створили майстерню тут у Мельниках.
Пригадує, за цей час шили понад 17 тисяч карематів, тисячу з яких лише за останній місяць виготовила Холодноярська.
Каремати – це розходники, це те, що завжди потрібно. Черги на нього завжди є, тому що зазвичай наші хлопці живуть в польових умовах. От, і це ну, якби перша необхідність, можна сказати, для них. Було відшито більше 24 рулонів, це А з рулона там в районі 300 балаклав получалося. Ну, так, подушок це було більше 10 тисяч відшито, піджопників в районі 7 тисяч було відшито за цей час, ну, для допомоги ЗСУ.
А фотозвіти, які отримують від військових, каже, роздруковують та розміщують на одній зі стін своєї майстерні.
Пані Ларисочка та працівники колективу обох майстерень, дякую вам дуже за міцний тил, за потужну допомогу, за те, що вам не однаково, та за те, що попри все ви не втомлюєтесь допомагати.
Запити, ті, що стояли в нас до квітня, ми закрили за місяць. Це неймовірно, <laughs> такі беручки до роботи і відповідально до цього відносяться. Це неймовірно потужна команда. <laughs> Я від них в захваті з першого їхнього дня роботи.
Наталія Черкашенко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.